Що є то. Ану.
Серед села жила удова, вигодувала синка сокола, вигодувала, на війну дала, а як давала, наказувала. Іди, синочку, бай на войночку. Ой, іди, іди, не забавляйся, за рочок, за два домів вертайся. Жде мамка рочок, не йде синочок. Жде мамка другий, іде син любий. Іде син любий не сам з собою, не сам з собою, а з невісткою. Ой, вийшла мати з нової хати, стала синочка венцем витати, а невісточку гірким полинцем. Син вино не пив, під коня віллів, гірким полинцем поділилися, поділилися, потроїлися. Ой, знала мати, як чарувати, тепер знай мати, як поховати. Синка сховала під віконцьона, а невісточку під ворітцьона. Над синком ростуть два яворочки, над невісточкою дві берізочки. Ой, ростуть, ростуть, розростаються, листок до листка приліпають. То я віддав колядувала.
Mm, то віддав.